Степківська школа – одна із старих у районі. Нещодавно їй виповнилося вісімдесят років. У селі газу немає, тому школа була на пічному опаленні. Одного вугілля на опалювальний сезон доводилося закуповувати майже тридцять тонн. Сьогодні у школі навчається шістдесят шість учнів, і щоб вирішити проблему із теплом, облдержадміністрацією, обласною радою і Кабінетом міністрів України було виділено сімсот тисяч гривень на переобладнання цього навчального закладу. Спочатку було замінено всі вікна на металопластикові, обленерго встановило трансформаторну підстанцію і підвело кабельну електролінію. Це дало можливість у школі встановити німецькі електронакопичувачі тепла, які працюють за пільговим тарифом електроенергії, накопичують тепло, а вдень його віддають.
Обласна державна адміністрація, виконуючи доручення і вказівки керівництва вищого нашої держави, буде докладати всіх зусиль для розвитку соціальної інфраструктури. Мені сьогодні приємно сказати, що всі вісімсот дев'ять чи скільки шкіл? вісімсот дев'ять шкіл десятого числа всі у нас вже підключені до системи опалення.
Переобладнання школи на електроопалення тривало лише один місяць. Виконувало ці роботи товариство «Вірмоелектро». Тому на мітингу вдячність було висловлено будівельникам, керівництву району та обласному управлінню освіти.
Сьогодні у нас справжнє свято, адже ту роботу, яка була пророблена по переобладнанню опалення, по приведенню належний вигляд школи, це значна, значні затрачені ресурси, людські, матеріальні. І ми дякуємо всім тим, хто доклав зусиль, аби школа мала такий приємний вигляд.
Це вже друга школа в Андрушівському районі, яка працює на електроопаленні. А це комфорт, затишок, чистота, тепло для учнів і вчителів, а також значна економія коштів, яка витрачалася на опалювальний сезон.